Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І сьогодні я хочу пригадати матч київського «Динамо». Це була кваліфікація до Ліги Чемпіонів в груповий етап на сезон двадцять два двадцять три, двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять другий рік. Матч другий з двох. Фенербахче у себе вдома приймає київське «Динамо». два один! Рахунок на користь української команди два один! І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей просто неймовірний матч. Ну давайте все, друзі, розпочнемо обговорювати по порядку. В принципі, нагадаю, що у першому матчі між цими командами була нічия нуль нуль, то, в принципі, шанси то були п'ятдесят на п'ятдесят. Але Фенербахче грає у себе вдома, у Туреччині, уболівальники турецькі дуже активно своїх підтримують. Тому, звичайно, що ну, прям дуже важко грати на виїзді будь-якій команді, не тільки динамівцям, а взагалі будь-якій команді дуже важко грати проти турецьких команд на виїзді, тому що неймовірна підтримка просто виконання турецьких уболівальників. чотири один три два. Стартова розстановка підопічних Жезуша. До речі, да, головний тренер Фенербахче був е- Жезуш. Е- ну і чотири один три два. чотири один три два. Ось така дуже цікава стартова розстановка у господарів. У воротах Баїндир, Салаї, Тісеран, пара центральних захисників, Кадіаглу, Асей Семюел по флангах, Аран, центральний опорний півзахисник, Юксек, центральний атакувальний півзахисник, Каквіджі, Росі. Ділик по флангах, але, в принципі, при захисті вони дуже активно і опускались вниз. Ось е- далі Кінг та Енер Валенсія у нападі. Це стартова розстановка Фенербахче. Динамо Київ, Мірчі Луческу, головний тренер команди, чотири чотири два. Стартова розстановка киян, Георгій Бущан. У воротах Денис Попов, Ілля Забарний, пара центральних захисників, Томаш Кіндзьора, Владислав Дубінчак по флангах, Микола Шапаренко, Сергій Сидорчук, Віктор Циганков та Беньямін Вербіч. Півзахисники Бєсєдін та Віталій Буяльський у нападі. Це стартова розстановка української команди. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, дуже важкий взагалі, друзі, старт, неймовірно важкий старт. Фенербахче з перших же секунд розпочало тиснути на ворота, на ворота київського «Динамо». І справді неймовірний тиск від турецької команди. І справді перші хвилин так двадцять-двадцять п'ять взагалі прям дуже важкими були для української команди. Валенсія, Едер Валенсія, Едер Валенсія заб'є гол, щоправда, його не зарахують, тому що там спочатку Кінг м'яч перехопив, якщо не помиляюсь, віддав на Валенсію, ні, навпаки, Валенсія якраз то обікрав Іллю Забарного, віддав на Кінга, Кінг у порожні ворота забив, але цей гол не зарахували, тому що було порушення правил проти Іллі Забарного.
Е, супер шанс був у Фенербахче на хвилині так двадцятій, небезпечний штрафний. О, обвідний удар і стійка воріт рятує Динамо! Стійка! Рятує, рятує українську команду. Неймовірний шанс для Фенербахче, щоб відкрити рахунок. Ідеальний обвідячий удар по неймовірній траєкторії, і стійка воріт рятує ворота Георгія Бущана. І Фенербахче нарощував тиск. Якщо не помиляюсь, Кінг то і пробивав. Якщо не помиляюсь, то це... Ні, напевно, все-таки не Кінг. Напевно, це все-таки не Кінг. Скоріше за все, це Юксик пробивав, скоріше за все. В будь-якому випадку, стійка воріт у динаміці моментів, в принципі, не було. Фенербахче ось вони були. Хвилина так двадцять друга. Фенербахче дуже здорово виграє підбор. Кінг дуже здорово, там Денис Попов в підкаті вибив м'яч з-під ноги у Кінга. Але м'яч дійшов до футболіста Фенербахче. Якщо не помиляюся, до Юксика. Юксик запускає Кінга. Віч-на-віч Кінг виходить один на один. Бущан. Бущан рятує українську команду. Потім добивання було, Едер Валенсія прострілює знову Бущан. І знову Георгій Бущан. Рятує Георгій Бущан українську команду. Георгій Бущан витягує два удари підряд та рятує українську команду від пропущеного м'яча. Фенербахче нарощував тільки тиск. Турецька команда тільки нарощувала тиск, але кияни відповіли своєю атакою. тридцята хвилина матчу. Віталій Буяльський запускає Віктора Циганкова один на один. Віктор Циганков виходить один на один на один. Дуже сильно м'яч відпускає Вітя Циганков. Дуже сильно м'яч відпускає Вітя Циганков. Байндир цим скористався, пішов на випередження і таким чином перекрив, скажімо так. Кут закрив, кут обстрілу закриває Байндир, там, в принципі, вдалося від, відбити турецькому вратарю удар Віктора Циганкова. На цьому перший таймі завершиться нуль нуль. У Фенербахче будуть супер шанси, вони їх не реалізували. Початок другого тайму, картина матчу глобально не зміниться, Фенербахче тисне, супер шанс був у Едера Валенсії. Вже на початку другого тайму Едер Валенсія обвідним ударом підкручував м'яч у дальню дев'ятку, але трішечки, трішечки не докрутив. Трішки не докрутив. Кадіаглу, також, до речі, пригадується момент, коли Кадіаглу дуже здорово віддав приховану передачу на Кінга. Кінг дуже здорово вже увійшов у штрафний майданчик, футболістам киянам вдалося відбитися, але потім Кінг пробиває, але сітка з зовнішнього боку рятує київське Динамо. Неймовірний справді тиск від е, турецької команди. Е, Фенербахче продовжувала турецька команда тиснути. Ще пригадується момент, коли виводили того таки Кінга до ударної позиції. Знову Георгій Бущан прочитав його удар. Взагалі Георгій Бущан ем, просто Неймовірний якийсь матч проводив. І ось вона, п'ятдесят третя хвилина матчу. Юксек порушує правила на Віталій Буєльському. Віталій Буяльський виграє, виграє боротьбу у Юксека. Юксек правила порушує. Суддя дає Юксеку другу жовту картку, яка стає для нього другою. І це, відповідно, червона картка. Червона картка на п'ятдесят третій хвилині матчу. Юксек, який отримав перший гірчичник на двадцять дев'ятій хвилині, отримує другий гірчичник на п'ятдесят третій хвилині, і динамівці залишаються у більшості. У більшості залишається українська команда. До речі, Мор поміняв Кахвіджі на початку другого тайму. І, звичайно, що динамівці, коли стали грати вже в більшості, да, звичайно, що це допомогло, тому що Фенербахче трішки свій тиск та зменшив. І у киян також пішли непогані атаки. І ось вона, п'ятдесят сьома хвилина матчу, київське Динамо іде в неймовірну атаку. Взагалі ця атака дуже здорово, друзі, пройшла е- по правому флангу взагалі-то. І взагалі просто ідеальна атака. Я би виділяв би тут би ще Беньяміна Вербича. Ось, спочатку дуже здорово Бєсєдін підіграв Віталію Буяльському. Віталій Буяльський перевів на Вербича. Вербич підключив, підключив Караваєва. Караваєв. Ні, це Віктор Циганков був. Це був Віктор Циганков. Віктор Циганков віддає передачу на Олександра Караваєва. Олександр Караваєв обігрує один в один футболіста Фенербахче. Дуже здорово м'яч прокидає, прострілює. Віталій Буяльський пробиває та забиває гол! один нуль! Віталій Буяльський! Віталій Буяльський! Віталій Буяльський! На п'ятдесят сьомій хвилині виводить українську команду вперед. один нуль! Друзі, один нуль! Рахунок матч стає на користь української команди. Друзі, але це був тільки початок найцікавішого. шістдесят восьма хвилина матчу. Денис Попов порушує правила проти Едера Валенсії. Едер Валенсія виходить на ударну позицію. Денис Попов правила порушує. Суддя призначає пенальті. Суддя призначає пенальті і дає жовту картку Денису Попову. Друзі, пенальті на шістдесят восьмій хвилині матчу Едер Валенсія. Едер Валенсія заробив право на пенальті. Денис Попов чистий пенальті, абсолютно і справді. Ну і ось воно пенальті. шістдесят, сімдесята хвилина матчу. Едер Валенсія підходить до одинадцятиметрової позначки. Едер Валенсія розбігається, пробиває, Георгій Бущан рятує, Георгій Бущан! сімдесята хвилина матчу, Георгій Бущан! Витягує пенальті в Едера Валенсії! Витягує пенальті Георгій Бущан! Ногою, ногою відбиває цей удар Георгій Бущан! Браво! Браво, Георгій Бущан! Рахунок залишається один нуль на користь української команди. У киян були хороші нагоди, щоб перевагу подвоїти. Вітя Циганков, напевно, пробивав. Е, на хвилині так сімдесят третій не забили е, українці.
Ну і ось вона ще сімдесят восьма хвилина матчу. У Фенербахче штрафний. У Фенербахче був дуже небезпечний штрафний. До речі, друзі, Фенербахче... Те... Давайте подивимось після вилучення, да? Ось там Шепелєв, до речі, Бєсєдіна поміняє Крешпу, поміняє Кінга. О, відповідно, Гармаш на шістдесят сьомій хвилині поміняє Віталія Буяльського. Дурсун поміняє Валенсіо на сімдесят сьомій хвилині, Брума поміняє Мора. Е, тож, сімдесят восьма хвилина матчу, небезпечний штрафний е, подають футболісти турецької команди. Ідеальна подача, удар захисника. Ідеальний удар головою, знову Бущан! І знову Георгій Бущан рятує українську команду. Георгій Бущан рукою витягує удар! Там здавалося, що вже м'яч за комірець голкіпера залетить, але Георгій Бущан! Неймовірний кураж піймав Георгій Бущан! Скільки він та сейв то зробив у тому та матчі? Я просто навіть потім подумаю статистику. У Фенербахче були хороші нагоди, щоб зрівняти рахунок. Хороші нагоди були у Фенербахче. Але кияни навіть у меншості Фенербахче момент створювала е- турецька команда. Ну і ось вона, вісімдесят восьма хвилина матчу. Е- спочатку був хороший шанс е- після прострілу. Е- там, до речі, хороший та простріл був від футболіста Фенербахче. Георгій Бущан знову рятує київське Динамо. Ось, але все одно тиснули, тиснули турецькі футболісти. Справді нарощували свій тиск. Ну і ось він, стандарт, кутовий. Кутовий. Кутовий, відповідно, з правого флангу. До Сантос. До Сантос підходить до кутового прапорця. Подача! Салай пробиває! Та забиває! Забиває Салай один один. Друзі, один один. На вісімдесят восьмій хвилині матч Салай. Рахунок у матчі зрівняв. Георгій Бущан пішов на м'яч. Е, і Сал... Ну, знаєте, хотів Георгій Бущан кулаком м'яч вибити, але промахнувся Георгій по м'ячу. Салай, ну, в порожні ворота де-факто пробиває та забиває. один один. один один. Але в киян був супер шанс, щоб забити наприкінці матчу. Дис Гармаш пробиває з лета! І м'яч майже не влітає в сітку воріт. Там до футболіста київського Динамо замикали простріл. А тепер давайте, друзі, про екстратайм говорити. В принципі, кияни грали в більшості. Кияни грали в більшості. Е, Кияни грали в більшості, до речі, Андрієвський вийшов, Владислав Ванат. Все одно відчувало, що, знаєте, відчувало, що Фенербахче вже важко. І кияни в екстратаймах, в принципі, я вважаю, ініціативу перехопили. В киян було більше моментів, пригодиться небезпечний момент Шепелєва, коли Шепелєв пробив з гострого кута, Баяндир удар відбиває, удар Гармаша! Ні, не Гармаша, Ілля Забарний пробивав повз ворота. Хороший шанс був у динамівців. Десь на, на хвилині так сотій був цей момент. Там таке відчуття, що м'яч облизнув навіть поперечку. Ні, перепрошую, стійку. Тиснули кияни, тиснули кияни! Ну і ось вона, сто чотирнадцята хвилина матчу. Підопічні Мірчі Луческу ідуть у позиційну атаку Вівчаренко. Там спочатку Гармаш дуже здорово підключив Вівчаренка по лівому флангу. Вівчаренко робить простріл, м'яч пролітає повз усіх, доходить до Олександра Караваєва. Олександр Караваєв пробиває та забиває гол! два один! два один! Олександр Караваєв! два один! Друзі, два один! два один на користь української команди! Олександр Караваєв пробиває та забиває. Забиває Олександр Караваєв. Намагався Баяндир м'яч вибити, намагався, але м'яч сітку воріт, не сітку воріт, а лінію воріт пересікає. два один. два один. Рахунок на користь української команди. І все, і кияни не віддали. Не віддали, намагалися, е, намагалася турецька команда відігратися, але ні, кияни не віддали. два один. Динамівці перемагають. Друзі, це просто був якийсь неймовірний абсолютно матч. Просто Динамо Київ обігрує Фенербахче, одну з найкращих команд в Туреччині на виїзді, друзі. На виїзді. Обігрує Динамо Фенербахче. Ми знаємо, що турецькі команди дуже активно їх уболівальники підтримують. Це був дуже важкий матч. Да, вилучення, звичайно, що допомогло. Звичайно, що там у Фенербахче були там такі моменти були. І для мене найкращий футболіст матчу — це Георгій Бущан, який витягував там все, що тільки міг. Витягував Георгій Бущан. Ну, для мене саме Георгій Бущан. Е, абсолютно точно найкращий футболіст е, того матча. Тому що він просто якийсь неймовірний, абсолютно робив сейви, неймовірні просто якісь спасіння. Щоб не Георгій Бущан, у Фенербахче там вже в першому таймі. В принципі, вони могли забити як мінімум два-три голи, справді, ще за перший тайм один. Ось, тому і справді важкий матч для киян, але два один! Кияни тоді пройшли в наступний кваліфікаційний раунд, потім динамівці пройдуть е, штурм.
Е, але все-таки, друзі, в кінці та кінців кияни будуть грати з Бенфікою у плей-офф матч за вихід. В кінці кінців кияни програють Бенфіці та потраплять в груповий етап Ліги Європи. Друзі, якщо підвести підсумок, то я все-таки вважаю, що, ну, якщо, в принципі, брати моменти, да, у Фенербахче їх було більше, але я в цілому вважаю, що динаміці по ділу перемагається. Е, взяли просто на характері, просто на характері, ось, ну і відповідно, цим, я вважаю, кияни заслужили е, цю перемогу, хоча, в принципі, да, по моментах, якщо Фенербахче би свої моменти би команда турецька би реалізовувала, ну, звичайно, що, в принципі, там і в першому таймі можна було вже забивати два, але браво, Георгій Бущан, браво! Бравісімо, Георгій Бущан! Бравісімо, кияни, бравісімо! Тому що вдалося вистояти, витримати тиск і переломити, переломити хід цієї битви. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Друзі, бережіть себе. Нехай тільки все саме найкраще у вас буде. Друзі, бережіть себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.